Найдешевша зброя відома людині. Вона руйнує родини та спустошує села. Так пише про сексуальне насильство Крістіна Лемб у своїй книзі «Наші тіла – їхнє поле бою». Балканські країни, Конго, Руанда, Ірак та інші країни пережили масові випадки сексуального насильства під час війни. Не оминуло це й Україну. Перші випадки зґвалтувань російськими військовими та їх прибічниками були зафіксовані в дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому це набуло нових масштабів. Тоді багато українців вперше почули термін С Н П К – сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Слово «конфлікт» залишився в терміні після дослівного перекладу з англійської – Conflict-Related Sexual Violence. Римський статут кваліфікує сексуальне насильство під час війни злочинами проти людяності та воєнними злочинами. В Україні станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року Офісом Генпрокурора зафіксовано триста сорок чотири випадки С Н П К. За проміжними невідкладними репараціями звернулося сімсот п'ятдесят п'ять осіб. І це тільки верхівка айсбергу. Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, це не тільки зґвалтування. Постраждалими від С Н П К визнаються діти, народжені від зґвалтування. Постраждати від С Н П К може будь-хто, незалежно від віку та статі. Росія використовує сексуальне насильство як зброю для демонстрації влади і намагання знищити, якщо не тіло, то душу. В Україні проводиться велика робота з підтримки постраждалих від С Н П К. Цим займаються представники уряду, громадські організації, міжнародні партнери. Чим більше злочинів С Н П К буде зафіксовано, тим більша ймовірність притягти винних до відповідальності.
Підтримка соціуму дуже важлива. Ніхто не знає до кінця, наскільки вплинув травматичний досвід на кожного з нас. Не варто залишатись наодинці. Да. Сильним також потрібна підтримка.
Для постраждалих від будь-якого виду С Н П К є важливою психологічна підтримка. Варто звертатися за нею, адже це можна зробити безкоштовно і анонімно. Наприклад, можна звернутися на платформу «Аврора», де консультацію надають кваліфіковані фахівці та фахівчині.
В залежності від того, через який термін людина звертається, може зміни відбутися суттєві, та, за цей час. Але чим раніше вони звертаються, тим менше наслідки. Були такі випадки, коли після Другої світової війни, після концтаборів люди звертались по допомогу у вісімдесят років і більше, коли вже не було свідків того воєнного злочину, та, і умовно вони могли здолати свій сором і говорити про це. Але проходить все життя, та, і яке це життя? Чим раніше звертатись, чим менш наслідків можна мати від того досвіду. У вас є сім'ї, у вас була до цього якесь життя, якась діяльність, тобто ви необхідні та, цьому світу, цьому суспільству. І е, якщо ви будете звертатись по допомогу, ви швидше відновитесь і зможете повернутись до того життя, або яке було, або навпаки є таке поняття, як посттравматичне зростання, тобто відкрити в себе ще більше можливості, якості, яких раніше не було, і це вам дасть змогу використати свій потенціал по максимуму.
В Україні працюють центри допомоги врятованим. Туди можуть звернутися люди, які постраждали від війни, зокрема, ті, хто пережив насильство. Також працюють мобільні центри допомоги врятованим, які виїжджають до населених пунктів, що пережили окупацію.
Машина, на якій ми виїжджаємо, це машина якраз таки пристосована до надання психологічної допомоги. То ми в одне село приїжджаємо стільки разів, скільки треба, поки є запит на роботу з психологом.
Для того, аби зібрати в одному місці всі контакти організацій, які надають допомогу постраждалим, створили платформу допомоги врятованим. Це онлайн-майданчик, на якому зібрані актуальні можливості, інструменти допомоги та контакти ключових сервісів підтримки постраждалих від війни. Платформа координується Офісом віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики за підтримку Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні ю ен еф пі ей та експертної підтримки ООН «Жінки в Україні». Інформація на платформі розміщена за тематичними розділами. Платформа розрахована на широке коло користувачів.
Для тих, хто не наважився ще звернутися, знаходиться на вільній території, не боятися, не боятися навіть свого, не стидатися свого страху, говорити про це голосно. Але розуміти, що підтримка самостійна з цим болем і з цими проблемами людина не, яка б вона сильна не була, вона не може це подолати. Потрібна допомога фахівців, потрібна допомога психологів. І навіть якщо ваше перше спілкування з якимось психологом не вдалося по різним причинам, і це також можна зрозуміти, не бійтеся звертатися до іншого. Не бійтеся це проговорювати. Замовчення – це руйнова історія. Можна порушити сам, самому собі, порушити своє ментальне здоров'я, порушити своє майбутнє. І е, не просто своє майбутнє, можна порушити майбутнє своїх дітей або навіть онуків.
Якщо ви або ваші рідні потребуєте допомоги, звертайтеся за контактами на платформу допомоги врятованим.